Сватовому на Луганщині сталася бавовна, так, як вже прийнято говорити, про це повідомляли сьогодні по обіді. Чи можете розповісти докладніше? Можливо, оновилася інформація?
Я скажу тільки те, що зможу сказати. Бавовна, ну, це так, це вже наша національна <laughs> така теза. Так вона сталася в Сватовому. Справа в тому, що російська армія, в принципі, в Сватовому не тримає якусь величезну кількість там резервів. Вони повиводили звідти майже всіх. Єдине, що на одній з аграрних таких в минулому баз, це було фермерське господарство, вони залишили таку перевалку, де, в принципі, приходили туди і боєкомплект, і техніка, і люди. І от там і сталася та славнозвісна бавовна, чи, як ще росіяни люблять казати, що вони чекають каміння з неба, чи будь-що. Дуже влучно там це каміння потрапило, бавовна розквітла, і декілька годин поспіль там були вибухи.
Чи можемо говорити про певні сюрпризи для окупантів на українській землі на Луганщині?
Можемо, і більш того, я впевнений, що найближчим часом ми декілька таких сюрпризів ще дізнаємось про них, почуємо. Я їх не буду <laughs> анонсувати, тому що розуміло, що тоді сюрприза не вийде.
Так.
Але сюрпризів вже було багато. В принципі, і навіть на окупованих територіях, де окупанти вважали, що вони глибоко в тилу російської армії знаходяться, іноді то колаборанти вмирали, то в них проблема була з логістикою, тому що партизанський рух десь проявляв себе і знищував певні просто логістичні якісь там інфраструктурні речі, то навіть листівки, які були розклеєні. До речі, це було в різних місцях, і в Сєвєродонецьку, і в Новопскові, і в інших громадах. І це говорить про те, що це не поодинокі, не випадкові якісь моменти або прояви патріотизму, а це вже стабільне, міцний такий партизанський рух. А хочу нагадати всім, хто нас зараз дивиться або слухає, що партизанську війну ще досі в історії ніхто не вигравав.
Пан Сергій, а з приводу псевдореферендуму, який росіяни планують ніби проводити, але вони вже змістили його в часі. Чи в цілому вони його перенесли на невизначений термін? Що по Луганській і Донецькій областях?
Ви знаєте, ми всі говоримо часто про те, що росіяни, вони полюбляють такий символізм, вони прив'язані до якихось дат, вони щось обов'язково присвячують там, вони там можуть просунутись на кілометр чи два, чи взяти, можливо, якісь населені пункти, вони обов'язково згадають дату, я не знаю, там якогось народження песика там Володимира Ульянова в якомусь там в 17-му році. Ну, я розумію, що я перебільшую, але все ж таки так воно і є. Але жодного разу, починаючи з 24 лютого, всі дати, які росіяни оголошували або називали, або давали якийсь дедлайн для своїх якихось планів, жодний план в них не здійснився. Тому все, що вони раніше називали на 9 травня, там, я не знаю, 3 дні на Київ, зараз 11 вересня, я запевняю вас, жодні їх плани не будуть втілені в життя. Наші військові все це зруйнують, і все, що вони запланують, вони знайдуть 150 мільйонів якихось підстав для того, щоб перенести свої плани подалі.